У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії на територію України з'явилась велика кількість осіб, які стали учасниками бойових дій. Тож наразі наша країна намагається активно підтримувати та допомагати військовим, які боронять нашу державу. Таким чином, на рівні законодавства були встановлені пільги для учасників бойових дій та їх родин. Тож на що саме можуть розраховувати українські військові та їх сім'ї, розповіла начальниця управління соціального захисту населення.
На жаль, жорстока і кривава війна з окупантом забирає в нас найкращих. Жодним словом не можна загоїти біль в серцях тих родин, в яких загинули батьки, сини, брати, чоловіки. Міська рада не стоїть осторонь цієї біди, проводить поховання військовослужбовців за кошти міського бюджету та надає матеріальну допомогу родині в розмірі 50 тисяч гривень. Сім'ї загиблих, отримавши статус, звертаються за надання пільг на житлово-комунальні послуги в розмірі 50% державного бюджету та 50% міського бюджету. Дружини з дітьми неповнолітніми мають право отримати допомогу на оздоровлення. Це 9400 гривень на кожну особу. Самі ж військовослужбовці можуть подавати документи на виплату матеріальної допомоги одноразово в розмірі 10 тисяч гривень за участь у бойових діях. Якщо, не дай Боже, поранено військовослужбовцям, вони мають право отримати з міського бюджету матеріальну допомогу у розмірі 30 тисяч гривень.
Надання допомоги пораненим необхідно надати копію паспорта, ідентифікаційного коду, довідка про участь у бойових діях та виписка про поранення. Всі необхідні документи приймають за адресою вулиця Каштанова, 13, перший корпус.
Отримавши посвідчення учасника бойових дій і будучи у відпустці, я звернувся до управління соціального захисту населення для оформлення пільги на житлово-комунальні послуги. Прийшовши сюди, був дуже приємно здивований. Дівчата дуже гарні, дуже компетентні, ввічливо все підказали, швидко допомогли по пакету документів, де що як заповнить, де що куди записати. Взагалі просто, ну, все класно, шикарно, ідеально, я б сказав би. Просто. За що їм дуже велике дякую.
Не забуває Обухівська міська рада й про учасників АТО. Їм надається матеріальна допомога в розмірі 3 тисяч гривень, а особам з інвалідністю додатково ще по 2 тисячі гривень щороку. Всього матеріальну допомогу отримало понад 700 осіб, жителів нашої громади. Загалом бюджету тій громаді передбачено понад 11,5 мільйонів гривень на відповідні заходи.